Це ваш репертуар почасно масштабного переговорі. І наскільки, якщо так, скажі, я б сказав, що він напевно не змінився, а трохи підкоригувався. То ми самі розуміємо, в якій реальності ми живемо от останні два роки, майже більш. Майже два роки, от і відповідно, ми стараємося зробити такий репертуар, щоб люди прийшли, трохи перевантажилися, і всі знають, що другий рік дуже важко вже йдуть донати, все важче і важче якось допомагати. Але тим не менше цих потреб не стає менше, і тому ми стараємося такими концертами, не тільки якось перевантажити людей і трошки їх надихнути, розсмішити, але ще й спонукати, долучатися до зборів, бо це дуже і дуже потрібно. Так, звісно, ну давайте так. Ми напевно за останні два роки ми рахували приблизно ми допомогли Збройним силам України на 40 мільйонів гривень. Можливо, це вже зараз трошки більше, тому що ми рахували це. Трошки давніше. Крім того, ми, коли беремо е, на увазі гумор під час війни тільки для цивільних, це одне. Бо ми ще виступали і для військових, там ближче до е, нуля, ближче до передового краю. І там він теж потрібен. Там він теж потрібен, тому що він так само, трошки хлопці, відпочивають від того, чим вони займаються, і казав нам, не військовий, я трошки відчув себе як вдома. І це якраз була відповідь їхня саме основна. Чи потрібен гумор, чи є він? Є, хлопці також дивляться. Коли мають вільний час і заряджаються позитивом навіть таких хлини ситуації, подивилися запитом кому що шукають? Від Тернопіль що саме шукають? То один із запитів це від Тернопіль корпоратив. Скажіть, будь ласка, під час війни чи є вам, скоріш за все, почекай, скоріш за все, так. це були не корпоративи, а пісня корпоратив. Так. Тому що ми так це в нас є пісня, яка називається корпоратив. Ми її записали ще, здається, в 20-му або 21-му році. В 21 21-му, якраз перед війною. Да, в 21 му році, в грудні ми так. її випустили, і це, напевно, є запит на цю пісню. ми просто бачимо аналітику і бачимо, що навіть наприкінці 23-го року все одно люди десь там збираються невеликими компаніями. Можливо, це не є. Таке свято в класичному значенні цього слова, але вони хочуть якось підсумувати рік, і це, напевно, та композиція, яка звучить на, на їхньому святі. І якщо вони на цьому святі хочуть зробити донати, то успіху. Сюди тему про гумор в умовах війни. Де ваша межа? От яка межа, де гумор доречний, про що жартувати можна для вас з етичної точки зору, а де вже ну, не варто? Ну, про москальню можна будь-що. Це з задоволенням. А решту в нас залишилися ті самі межі, які були до війни. Ми завжди стараємося якісь межі людяності не переходити ні в яких випадках. І ну, звичайно, над нашими збройними силами ні в якому разі ніхто не жартує і не збирається жартувати. І є, напевно, от такі якісь моменти, як збройні сили. Як люди, які постраждали під час війни, такі теми є болючі, ми їх не зачіпаємо. І сьогодні в нас концерт не тільки гумористичний, а ще й патріотичний. Тобто, дуже багато буде е патріотичного і пісні в нас такі, і аукціон ми будемо проводити. Тобто, в першу чергу, наш акцент це на допомогу збройним силам України. Що сьогодні на аукціоні збираєтеся зі. Ой, а ми вже а це вже вийде після того, як ми розіграємо. Yeah. В нас yeah. є. Розкажи більше, бо Ти, ти, ти oh. про той oh. лот трошки більше знаєш, ніж я, бо я там не був. У нас є декілька лотів. Перший лот, який ми е, будемо сьогодні продавати, це прапор, підписаний нашими хлопцями під Бахмутом. Це 45-та артилерійська бригада підписала прямо біля гармат. Ми там були, і нам навіть дозволили вистрілити разок. Так, Це було не просто в повітря, це було по БТРу, було три постріли, і один з них наш і в ціль, як нам сказали, з центру управління артилерією. І в нас є прапор, там підписаний, ми його будемо розігрувати. Крім того, ми звідти привезли тубус, який також був під Бахмутом, з якого снаряд полетів по нашим ворогам. Його розмалював художник, ми будемо його також розігрувати. А далі як карта ляже. У нас є декілька варіантів лотів. І наскільки зал буде щедрий. Від цього буде залежати, що ми будемо продавати далі. Ну розкажи, що в нас, ще є. У нас є дуже класна футболочка від VIP Тернопіль з цими двома чудесними прекрасними Ексклюзив. людьми. З нашим ексклюзивним дизайном ми таку футболку підписуємо і продаємо людям. Маємо ми ще такий ексклюзивніший лот, який ми бережемо для таких залів, які скажуть, набрали обороти, готові донатити. У нас є остання партія шампанського з Бахмутського заводу Art Winery. І вона, ми зробили такі гарний дерев'яний... Мало того, що вона остання, вона здається випущена 22 так. лютого, 22-го року. І тобто, це не здається, це... вона точно випущена в цю дату і вивозили вже під обстрілами на це шампанське. І в нас така класна коробка. Ми зробили фортеця Бахмут для цього шампанського. Ми їх продаємо також. Якщо набираються оберти, ми маємо підписані лоти Валерієм Залужним. Декілька різних, знову ж таки, ситуації. Коротше, мені, повірте, намі з нами воїзде півбусики, вся колега. Війни сумнів підписана залужним у нас є, але ми її обережемо для спеціального залу. Для ж, у... Сьогодні буде цей для зал. якогось унікального е донатора. Так. так. Якщо ми бачимо, що люди активно беруть участь в аукціоні, не шкодують коштів і суми перевалюють е за такі, як нам здається, а ми вже досить маємо. Е ми тоді розуміємо, що ми можемо продати щось дорожче. Ось. О, ви згадали про ваш досвід. Е, який найдорожчий лот вам вдалося продати? Понеслося, <рес> так. Да? Це був прапор України підписаний Зеленським, Залужним, і захисниками Азовсталі. Це було в Чикаго. Е, його купила Українка за 69 тисяч доларів. На <рес> щось дуже мало здивувалися. <рес> А взагалі за ваш виступ загалом за концерт за один вечір, там скільки вам вдалося максимально різна сума. У нас, напевно, найбільше було це за концерт в Тернополі. 700 чи скільки 700 там? тисяч гривень 700 ми, тисяч. в загальному це за концерт, так. Так. Та. Ну, то того вечора, коли був проданий прапор, ми нас збирали, ну це було просто не тільки наш це не концерт, це не був концерт VIP, це був я там був ведучий, просто запрошений, який розігрував ці лоти. То ми зібрали тоді, здається, 114 тисяч доларів. За вечір ну це був такий початок. Він люди тоді не шкодували взагалі нічого. І найклівий такий лот був у мене був пакет від плаття. Плаття ніхто не хотів купляти, е, навіть за 100 доларів. А пакет я продав за 400.